Всім дня доброго. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Дивіться, сьогодні вирішила я змінити роботу. Вирішила трошечки посачкувати. От коли я показувала садочок той, що от в мене там внизу, тепер я показую його просто зверху. Ми там внизу ріжемо ясіння, підносимо догори. Отак тут у нас такий мама зробила живий забор. І вона навесні трошечки його підрізала. Потім не годно вже, бо ж з палочкою все їй тяжко це робити. Заріс так, що і ті його мать. Думаю, так, відпочину, сьогодні візьмусь за це. А блін, вже надоїло. Подивіться, що я. Які купив, я вже нарізала на цьому. Це я вже хоч трошечки, щоб як-небудь. Туди-сюди. Його трошечки. Бо далі там у нас є і нежилі хати. То там вже так хоч не. Не так воно тут каже, як кажемо, ще ж людина живе, йолки-палки, бачите, от трошечки підрізала, ще маю по це, а зарослі страшно, <laughs> заросло страшно. І кажу, кому не треба дощу, кому посуха не мішає. Бачите, як мама різала, так воно виростає кільканадцять. Сюди вже трошечки підрівняла. Трошечки. Ось так. Там виноград сусіда. Немає він, коли його теж бачу підчистити, а все підчищав. Ось такі справи сьогодні. Сонечко гріє, гріє капітально. Ще трошки побуду, бо просто тут парить. Бачите, тут забори, тут дерева. Це тут у нас тупікова вулиця, от кінець вже. От такі справи сьогодні роблю.